Всім привіт, любі друзі! Хто хоче зі мною сьогодні приготувати ось таку смакоту, це дійсно дуже-дуже смачний салатик, залишайтеся разом зі мною. Що для цього нам треба? Відварити десь чотири штуки картоплі. У мене вже відварена картопля в мундирі у підсоленій воді до повної-повної готовності. Зараз охолоджує і будемо чистити. Одна цибулинка, одна морквина, чотири-п'ять яєць варених, грамів сто шматочок сиру, той, який ви любите, можна моцарелла, можна звичайний твердий сир. Зелена цибулька, кріп, це буде у мене така зелень для прикрашання. І грибочки. У мене шампіньйони. Шампіньйони десь приблизно грамів триста-чотириста. Я обсмажила просто на сковорідці з цибулькою, посолила, поперчила і все. Тепер куряче філе, тут одна грудка курячого філе, відварена просто у підсоленій воді. І в цьому же бульйончику я дала їй, щоб вона охолола. Спецій додала тільки лавровий листочок і духмяний перчик, і чайна ложечка солі. Все. І хвилин двадцять прокипіла моя грудка, і тепер остиває. Салат цей викладається слоями. Беремо тарілочку, кільце, це для того, щоб для презентації, щоб гарно виглядало. Кільце бажано змастити олійкою. Ось так капаємо на кісточку олії. І бока отако промащуються. Ось так, гарненько промащуємо. Це для того, щоб потім нам його було легко витягувати. І ось так все-все промащуємо олійкою. Все, кільце ми підготували, залишаємо. Десь приблизно в діаметрі робіть салатик на двадцять два десь сантиметра. двадцять-двадцять два буде гарно виглядати. Все, з чого ми починаємо? Так як в цьому салаті ще йде морква з цибулькою обсмажені, я натираю на крупній терці моркву і цибульку ріжу міленько-міленько кубиком. І підемо обсмажувати. Моркву потерли, підготували. Тепер одну цибулину середнього розміру нарізаю міленько кубиком, як на зажарочку. Цибульку порізали, відправляємося до плити обсмажувати. Ложечки дві десь олії, на сковорідочку наливаємо і в першу чергу відправляємо цибульку.
І смажимо спочатку цибульку. Цибулька наша вже стала золотиться. На цьому етапі можна додати моркви зразу сюди всю. І якщо ви бачите, що треба додати олійки, додавайте. І смажимо моркву, не піджарюємо, а така, щоб була м'якенька, щоб просто була м'ягенька. Наша морква вже стала м'якенька, протушкувалася, бачите, не зажарена. Олійки я дуже мало додавала, не жирненька. Тепер я її прямо тут, поки вона гаряча, посолю зразу. Десь пів чайної ложечки солі на моркву кину, щоб смачна була. Перець мелений. Десь також третя частина чайної ложечки кину. І дуже люблю, коли чесночок є. Хочете свіжий зубочок потріть, хочете киньте сухого. І сухий чесночок кину. Тепер це все перемішуємо, виключаємо плиту. І нашу моркву, це для того, щоб швидше вона охолола, я пересиплю у мисочку. А поки наша морква охолонює, ми почистимо уже охоловшу картоплю. Просто знімаємо із картоплі шкірочку. Підготували картоплю, тепер натираємо. Можна натирати зразу же в кільце всередину, а я натру на дощечку і потім перекладу на крупній терці. І так натираємо всю. Натерту картоплю будемо відправляти до нашої форми. Відправляємо ложечкою і зараз будемо розрівнювати і обов'язково утрамбовувати нашу картоплю. Так. І ось так розрівняли по формі, і ложечкою я утрамбовую. Отак вирівнюю краї, щоб всі були заповнені. І коли ми це все розрівняли, я ще хотіла би трошечки поперчити. Картопля у мене варилася в підсоленій водиці, то я тільки її просто приперчу. І потім зверху додаю майонез.
На кожний слой майонез уже регулюєте самі. Хтось хоче сіточку, я люблю отаку раз. І розмазую тоненько. Так буду робити кожний слой. Наступний слой морква з цибулькою, яку ми обсмажували, яка вже гарно вихолола. Також її викладаємо, розрівнюємо і трошечки якби утрамбовуємо. Після моркви майонез тоненьку, так, так, тоненьку прослоєчку, бо морква у нас і так соковита, обсмажена. І даємо таку тоненьку-тоненьку або сіточку, або так по колу просто розмазали. Десь там чайну ложку чи скільки того майонезу. Наступний слой ідуть у нас білочки. Я беру, відокремлюю яйця від жовточків і буду тільки натирати білочки. Відокремлені наші білочки я натираю на крупній терці. Натерті наші білочки відправляємо як наступний слой. І також розрівнюємо по формі. Білочки так само розрівнюємо. На білочки зверху буде смачніше, якщо пересипаємо трошки меленого перчику. І знов ложечка майонезу і вирівнюємо цей слой. Наступний слой наші обжарені печериці, які можна замінити гриби сухі, якщо в кого є, замочити, потім відварити в підсоленій водиці. Так само грибочки утрамбовуємо. Тут я вже не буду заправляти, бо я їх обсмажувала, посолила, поперчила. І грибочки у мене обсмажені з цибулькою, хоча можна на цьому етапі цибульку вже не додавати. І зверху тоненький слой майонезу, бо грибочки у нас соковиті з цибулькою. І ось так вирівнюємо. Наступний слой – шматочок натертого сиру. Сиру десь приблизно сто грам. Натираю прямо отак у форму. Натертий сир розподілили, трошечки його так утрамбували і тоненький слой знов викладаємо майонезу.
Відставляємо нашу форму і наступний слой у нас відварене м'ясо курки. Чи то куряче філе, чи то стегенця. Хто що хоче за бажанням. Одне куряче філе в мене, яке повністю вихололо в бульйоні. Я ж зараз нарізаю спочатку такими невеличкими шматочками, а потім ці шматочки буду ось так на такі невеличкі кубички нарізати. Підготовлене куряче м'ясо, яке ми порізали, перекладаємо повністю наступним слоєм сюди. Іде курочка. Курочку вже також, якщо ви не солили, не перчили, то краще зараз її на цьому етапі посолити, поперчити. Я коли відварювала, сіль, перчик, лавровий лист у мене тут уже був, то я не буду солити, перчити. Я зразу вирівнюю, ось так розрівнюємо її. І майонез. І коли розмащуємо, трошки її якби отако утрамбовуємо. Ось так, трошки вдавлюємо. Ось. І по колу. Курочку нашу розложили, майонезом змастили, трошки утрамбували. І останній у нас слой – це варені жовточки, які я буду натирати на мілкій тертушці, прямо сюди посередині. Натерті жовточки розподіляємо по нашій формі. І після жовточків останній слой – це тільки прикраса, це зелень або кріп петрушка, або зелена цибулька. У мене пір'єва зелена цибулька, ріжемо просто міленько, три-чотири пірячка. І нарізаємо. Порізану цибульку ми посипаємо, як кому подобається. У мене це буде просто по бокам такий, якби окантовочка. Отакий. Ось так от. І так наш салатик готовий. Тепер знімаємо кільце, роздвигаємо. Так. І саме головне, треба нашому салатику дуже-дуже гарно дати настоятися. Десь приблизно, ну, може, годин шість. Якщо ви робите вечором, то, звісно, до ранку. І нехай отак от і стоїть до ранку. І потім ранком уже чи в обід достаєте. Ось так він виглядає. Дуже соковитий. Смакуйте на здоров'я!